Другою гонкою на сьогодні стало жіноче переслідування. Одночасно стартували Franziska Preuss та Lou Jeanmonnot, і за 22 секунди на дистанцію вийшла Суві Мінкінен. Чисто стріляючи, захоплює лідерство після першого вогневого рубежу француженка. Пройс після кола штрафу друга і на третє місце підіймається Жулія Сімон. Хибить Жанмонно на другій лежці, підпускаючи до себе Пройс та Сімон. Проте на стійці двічі хиблять як німкеня, так і Сімон, а одноосібною лідеркою стає Жанмонно. Каміль Бене друга і Аїта Гаспарін третя. Золоту стрільбу проводить на заключній стійці Лу Жанмонно. Другою на коло відправляється Elvira Oeberg, за нею Хекі Грос, Пройс та Лієн. У підсумку золото і малий кришталевий глобус здобуває Лу Жанмонно, яка до того ж перехоплює лідерство у загальному заліку. Срібло забирає Elvira Oeberg, яка мала 11-ту позицію на старті. І боротьбу за бронзу на останньому колі виграє Лена Хекі Грос, відіграючи 4 позиції. У квітковій церемонії Іда Лієн, Franziska Preuss та Пауліна Батовська-Фіалкова. Регрес у Юлії Джими, яка з 4 нулями з 23-го місця зміщується на 31-е. Із 15-ї на 44-ту позицію опускається Олена Городна, маючи 4 штрафних кола.